Що нам старість, що літа, в серці пісня розквіта. Це стрічка однієї з пісень чудового колективу, з яким гайворонці ще не знайомі. Отож, вперше на гайворонській сцені в гостях у фестивалю «Нова радість» народний аматорський фольклорний етнографічний гурт «Червона калина» Липнянського палацу культури Добровеличківського району. Запрошуємо, дівчата. В цьому році колективу виповниться 80 років. Майже стільки є і деяким учасницям цього колективу, хоча, дивлячись на них, цього і не скажеш. Тому сільський голова Торовик Віктор Володимирович нікому не довірив такий дорогоцінний скарб, а сам особисто супроводжує свій колектив на виступ. А все тому, що цей гарний чоловік і сам любить гарну українську пісню, закоханий в свою липнянську самодіяльність, любить своїх аматорів і про кожного турбується. От скажіть, чи багато серед колективів, які беруть участь у цьому фестивалі, крім гайворонських колективів, чи багато таких, які отримують гроші на відрядження? Нікого немає. А сільський голова Віктор Володимирович потурбувався про те, щоб кожен з учасниць ансамблю отримав гроші на відрядження. Ось таким повинен бути сільський голова, золотий, вони його називають. Отож, на сцені дипломант міжнародного фестивалю фольклору, народний аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Червона калина», керівник Віра Іванівна Огреба. Вітайте!
Рожденого, рожденого Божого Сина, що породила Ісуса Христа Діва Марія. Вона його породила, не сповивала темної ночі ясної зорі спатоньки клала. Де взялися три анголи з небес летючи, З небес летючи темної ночі, Христа славлючи. Не крий, діво, не крий, Маріє, це ж ангельський глас. Приймай сина рожденого на ручки при нас. А ангели Божі духи ріки розлили, що к Рождеству Христовому сади зацвіли. Цвітуть сади й виногради, вино і діти. Дивуються старії люди, ще й малі діти. А ми ж тебе, хазяїне, не забуваєм. З Ісусом Христом, святим Рождеством поздоровляєм. З Ісусом Христом, святим Рождеством поздоровляєм. Добрий вечір! Ой, у полі у чистому, ой, у лісі у густому, там стояла церква збудована, Збудована, змальована. Коло теї церкви три престоли, коло тих престолів вся жидова. Радили раду жидівською, якби нам Христа з неба зняти, якби нам Христа з неба зняти, яку йому кару дати. Плоть на хресті розпинали, гвоздями ручки прибивали, гвоздями ручки прибивали, терновий віночок надівали. Як прийшла до нього Божая мати, Божая мати, ще й Марія. Ой, синку мій, ой, Боже ж мій, чом ти до мене не говориш? Чом ти до мене не говориш? І словечка не промовиш? Мати моя рідна, оступися, та й на мої муки не дивися. Терплю я муки, терплю я рани за православних християни.
О, Рождество поле, пішов Христос дорогою зустрів діву із водою. Ой, дай, діво, води пити, уста же мої прокропи.
Дівчата, дай вам Боже здоров'я за такий гарний спів, многая літа. І знайте, що ви завжди бажані гості на нашій гайворонській сцені. Дякуємо. І передасте, будь ласка, вітання і диплом вашому сільському голові. Дай Боже йому здоров'я. Дякуємо. Віктор Володимирович, де ви? Покажіться. Оплески шановному золотому сільському голові.